Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео розкажу вам про дві компанії, які, на мою думку, зараз дешево оцінені і, можливо, варто в них вкладати свої гроші. Але хочу вам сказати, що це не є жодною рекомендацією і я вас не заставляю купувати ті чи інші акції. Так що маєте свою голову, думайте, я вам тільки показую і розказую, може комусь буде цікаво. Але перед початком, то прошу поставити лайк під даним відеороликом і підпишіться на мій канал, якщо цього ще не зробили. Ось так виглядає мапа S&P 500 за останній торгуючий день на біржі, а саме в п'ятницю 20 січня. В принципі, неозброєним оком видно, що останній день був досить таки позитивний і бачимо, які настрої були на біржі, досить таки позитивні. Багато акцій виросли в вартості, навіть такі технологічні гіганти, як Google, Microsoft, Amazon чи TEsla прибавили більше як 3%, що є досить таки багато як на таку велику компанію. Ну і перша компанія, про яку я хочу поговорити, це, як би не дивно звучало, але це акції компанії TEsla. За останній день акції прибавили вартості плюс 5%. Сама компанія, в принципі, вже не є так дорого оцінена, як вона була оцінена буквально недавно, там показник P/E був більше 100, але бачимо, що зараз P/E 41. По-перше, сама компанія почала заробляти більше, так, випускати більше автомобілів, виручка її зросла, виручка на одну акцію теж збільшилася, то EPS. Ну і, в принципі, акції самі опустилися в вартості, і зараз 41, і, в принципі, як можете подивитися по загальному ринку, це не є, в принципі, багато. Якщо ми виберемо, наприклад, на даному сайті форвардне P/E, тобто яке нам показує майбутні доходи за наступний рік, то і взагалі акції TEsla оцінені тільки в 31 річних прибутка, так що, в принципі, не є багато. Так, можливо, більше, як більшість там компаній, ну, але все-таки хочу вам показати, власне, одну річ. По-перше, від початку року, в принципі, так, акції зросли в вартості на 23%. Ну, але подивіться, за рік акції втратили на вартості 56, майже 57%. Ну і, наприклад, бачимо, що 20 січня вони коштували більше 300 доларів, зараз трошки більше як 100 доларів. Буквально недавно акції коштували взагалі 108 доларів. Ну і якщо б ми тоді купили по ціні 108 доларів, то навіть до сьогоднішнього часу, це пройшло буквально 3 тижні, навіть, в принципі, не цілі 3 тижні, то можна було заробити, в принципі, 23% за такий короткий час. Ну, але це за один рік мінус там 57%. Ну, але подивіться, як виглядає ситуація за останні 5 років. За останні 5 років на даних акціях можна було би заробити 483%.
Ну і це на сьогоднішній день. Буквально якби ми, наприклад, продали акції на максимумі і там купили акції, наприклад, там в 2019 році, так на початку, наприклад, ну то подивіться, який дохід би ми могли собі зробити. 2182%, примножити наші гроші на 20 разів. Ну, але, в принципі, дане відео теж не про це, не про те. Є такий сайт Seeking Alpha, я досить таки часто вам його показую. Ну і подивіться, тут так само можна подивитися собі, наскільки акції виросли чи впали, за який час. Тут показано теж EPS. EPS – це заробіток на одну акцію або з англійської Earning per share. Share – це одна акція. Теж показано нам, що форвардне P на E лише 36, загальна капіталізація компанії 415 мільярдів доларів. В принципі, так, це є багато, і це є більше як капіталізація такої компанії, як Toyota Motors. Ну і, в принципі, компанія Toyota Motors випускає кожен восьмий автомобіль на цілому світі. Поки що Теслі до такого рівня далеко, але, можливо, все буде. Ну і давайте тут просто прогорну вниз і хочу вам дещо показати. Даний сайт нам показує теж, наприклад, там, скільки працівників, коли компанія була заснована, але це не важливо. Дивіться, revenue. Revenue з англійської – це дохід. Тут можемо собі вибрати annually, це annual, це річний, ну і квартальний. Щоб орієнтуватися, в принципі, по роках, думаю, краще annual. Ну і подивіться, наприклад, в 2017 році виручка це тільки скільки компанія продала, наприклад, автомобілів, і загальна виручка за ті всі автомобілі, то складала лише 12 мільярдів доларів. В 2017 році, буквально, там, можна сказати, 5 років тому, 12 мільярдів. Подивіться, за 2022 рік, ну, в принципі, ще нема даних за останній квартал, ну, але вони прогнозовані, і виручка складає аж 81,6 мільярда доларів. Вріст буквально 8 разів за буквально 4 роки, що є реально колосально і дуже багато. Ну, в принципі, щоб збільшувати кількість автомобілів, які компанія випускає, вона повинна будувати, в принципі, фабрики, і то великі фабрики, із сучасними технологіями, навчати людей, наймати людей, платити їм зарплату. Ну і, в принципі, ну, це хороший реально ріст навіть на таку компанію, як TEsla. Прогнозоване, тобто Revenue Estimate з англійської це прогнозований дохід за 2023 рік складе 106 мільярдів, тобто там майже на 25 мільярдів більше, що є теж великим ростом. Earning per share – це є заробіток на одну акцію. В принципі, тут теж можете собі вибрати квартальні дані або річні. Ну, мені краще теж річні. Ну і подивіться, буквально в 2017 році компанія ще була неприбутковою. Тобто вона заробляла гроші, але по факту мусила більше видавати там на ту саму побудову тих самих мегафакторі, тобто мега тих заводів, на яких вони зараз виробляють ті автомобілі, і тоді компанія була ще неприбутковою. В 2018 році теж була неприбутковою. В 2019 році, в принципі, вони прогнозували, що там втратять ще на одну акцію 1 цент, але по факту вони заробили 1 цент. Ну і в 2020 році, подивіться, який ріст. EPS прогнозований був 0,83 центи на одну акцію, а по факту заробили трошки менше, 0,75. Ну, але бачимо у 2021 році, який ріст, ну і який ріст, просто реально шалений ріст. Ну і в принципі тут теж можемо побачити, наприклад, а це прогнозований ріст. Ну, сама компанія наскільки прогнозує, що буде збільшувати свої доходи. Ну і, наприклад, за 2023 рік вони прогнозують, що виручка на одну акцію виросте на 10%, а загальна виручка аж на цілих 30%. За 2024 рік виручка на акцію збільшиться на 33%, а загальна виручка аж на 28%. І ріст близький до 30% з року в рік, це є реально колосальний ріст. Тобто, наприклад, використовуючи правило 72, то можемо порахувати, за скільки років, в принципі, компанія буде подвоювати свою виручку. І так, в принципі, велику виручку. Но 72 ділимо на, наприклад, на 30, і виходить, що за 2,5 роки буквально компанія буде заробляти в два рази більше, наприклад, як там за 2023, що є вже майже 200 мільярдів доларів загальної виручки, що є реально багато. Друга компанія, про яку я хочу поговорити, теж за останній торговий день зросла в вартості, теж набагато. Акції компанії Google, а сама компанія під назвою Alphabet. Бачимо, що акції за останній день зросли на 5,34%. По-перше, хочу вам сказати, що компанія оцінена набагато дешевше, бо показник P на E менше 20, ну а форвардне P на E і то менше, аж цілих там 19, наприклад, що є, в принципі, ніби як багато, але в середньому це навіть менше, як по індексу S&P 500. Одна акція даної компанії на сьогоднішній день коштує 98 доларів і 2 центи. Ну і це є буквально на 34% менше, як вона коштувала на своєму максимумі там 12 листопада 2021 року. Ну, як тут можна теж побачити, що виручка в компанії росте стабільно і то в досить таки швидкому темпі. Наприклад, там у 2017 році виручка revenue компанії складала 110 мільярдів доларів. За 2022 рік, ну, в принципі, так не було ще результату за останній квартал, але вони прогнозують і такі Приблизні це 283 мільярди доларів, що є майже в 3 рази більше, як буквально там 5 років тому. Ну і подивіться, за наступний рік компанія сама прогнозує, що заробить 300 майже 7 мільярдів, що є на 25 мільярдів, в принципі, більше, як за цілий 2022 рік. Виручка на одну акцію теж стабільно зростає. Бачимо, в 2017 році виручка на одну акцію складала 1,6 долара. За 2021 рік вона була 5,61 долара на одну акцію. За 2022 рік вони прогнозують, що зроблять на одну акцію 4,75. Ну і прогнозований за 2023 рік 5 доларів 28 центів. Ну а тут внизу ви можете теж побачити, наприклад, за 2023 рік компанія на одну акцію заробить на 11% більше, як за 2022 рік. Виручка теж зросте на 8%. Ну так, це в принципі прогнози тільки, пам'ятайте про це. Ну і за 2024 рік виручка на одну акцію взагалі зросте на 18%. Ну, а виручка загальна на 13%. Чому така різниця? Тут виручка на акцію плюс майже 18, а загальна плюс 12. Ну, для того, по-перше, що компанія може сама збільшити свою маржинальність бізнесу і по факту ніби заробляє ті самі гроші, але може чистими її лишатися більше. Ну і в принципі це одне. А друге те, що я зараз вам хочу показати, тут в фінансах. Зараз тут прогортаю вниз і хочу вам показати. Подивіться, є таке щось, як кількість акцій в обороті. Ну і в принципі неозброєним оком видно, що за останні 5 років компанія проводить активно байбеки, тобто викуповує свої же акції з ринку, зменшуючи їх кількість. Ну і тоді логічно, якщо компанія навіть якби заробляла стільки само, але кількість акцій є меншою, ну то логічно, що виручка на одну акцію буде збільшуватися. Ну, а тут, в принципі, таке можна сказати комбо, що, по-перше, кількість акцій зменшується, а по-друге, що і загальна виручка теж збільшується. Ну і, можливо, теж маржинальність бізнесу теж збільшується. Тут маємо таке, в принципі, тріо. Акції компанії Alphabet в мене вже є. В мене є 15 акцій типу А, клас А. Ну і середня ціна однієї акції в мене це 96 доларів і 2 центи. І я продовжу активно збільшувати позицію по даній компанії, бо вірю, що компанія Alphabet буде однією з найцікавіших компаній з цілого індексу S&P 500. Ну, але, можливо, я і помиляюся. Ну, а в принципі, на цьому в мене все. Всім дякую за увагу, підписуйтеся і па-па.